Понеділок у Шостці розпочався засіданням депутатської комісії. Народні обранці порушили кілька питань, зокрема про внесення змін до регламенту роботи Шосткинської міської ради щодо затвердження порядку проведення засідань ради в дистанційному режимі.
Надсилається ссылка на трансляцію. У всіх у вас повинні бути Google Meet встановлений програма. І проводиться лише голосування буде поіменно. Кожного депутата він буде проговорювати за, проти чи утримався. Це буде стосуватися тих питань, які потребують нагального вирішення. І, звичайно, ми не зможемо провести сесію, де 20 питань в онлайн режимі.
Все, що стосується оборони, гуманітарної. То можливо бути таке, що 24 години у нас є на вирішення якогось нагального питання. Тоді можуть бути зібрані в онлайн режимі сесія. Всі бажаючі можуть прийти в приміщення.
Проте, за словами начальника організаційного відділу Андрія Доценка, земельні питання не можна буде розглядати в дистанційному форматі. Про потенційне нововведення думки депутатів розділилися.
Работать в онлайн дуже важко.
Оксана, прочитайте чітко те, що там прописано.
Дуже важко
Не знайшли ще?
рішення приймати, обсуждати.
Що ми дітей учимо онлайн. Одні за кордоном, одні в місті і так далі. Ось у нас питання, яке треба негайно вирішити. Є ссылка на онлайн, і є ссылка, і є ми ось тут сидимо. Ті люди, які, я так розумію, ви кажете, змішана, які не знаходяться тут, і у нас навіть квоти немає, бо виїхали, да мало що буде завтра. Вони мають право підключитися, тому що ми приймемо зараз рішення і голосувати.
Також розглянули питання про погодження реструктуризації заборгованості за блакитне паливо по одному з місцевих теплопостачальних підприємств.
Прийняття рішення по узгодженню гарантій по заборгованості за природний газ для того, щоб підприємство увійшло до реєстру по реструктуризації відповідних боргів. На це є законодавство, це Закон України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих організацій та підприємств централізованого водопостачання та водовідведення. Також відповідні дії виконані відповідно до закону України про місцеве самоврядування. Підприємство звернулося з заявою щодо реструктуризації заборгованості на загальну суму 15 мільйонів 800 тисяч 986 гривень 17 копійок.
Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк пояснила, що це необхідно, аби підприємство надалі не нараховувалося пені та штрафи, і воно могло функціонувати далі. Депутати підтримали це рішення.